Всім привіт! Мене звати Єлена і я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я прийшла до вас з черговою дозою користі. Будемо вчитися знімати етикетку з пляшок швидко, зручно, без зайвих матеріалів. Як спекотно з зачиненими вікнами, я не можу. До речі, ви можете чути зайві звуки, і це нормально, бо сусіди дивляться щось. Я живу в хрущі, <laughs> тому не дивуйтесь. І я сиджу на вінтажі, цьому стільцю більше ніж 50 років, тому не звертайте увагу. Колись, може, я зніму про нього окреме відео, про його реставрацію, але поки він мене влаштовує. Цей спосіб зняти наліпку з пляшки мій самий улюблений, бо він самий дієвий з тих, що я пробувала. І, до речі, для нього вам знадобиться, мінімальний набір. Це все є у вас вдома, я впевнена, тому він ще й самий простий, крім того, що він дієвий. Але спочатку я хочу поговорити з вами, нащо взагалі знімати етикетки з пляшок. Зі скляних пляшок можна зробити крутий декор для дому. Реально, без жартів. Я планую зняти про це окреме відео, де буду показувати, як я використовую пляшки як домашній декор. Тож пропоную підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Взагалі така система переробки зветься upcycling. Це коли ми надаємо друге життя речі, яку ми можемо передати на повну переробку, тобто ресайклінг. Надати друге життя апсайклінту річ – це завжди екологічніше, ніж віддати її на переробку. Бо коли ми модифікуємо річ, то ми затрачаємо набагато менш ресурсів, ніж було б затрачено на її переробку. Якщо ви будете використовувати пляшку замість, наприклад, свічника, і ця пляшка може служити вам нескінченно, а витрачите ви на неї тільки водний ресурс, коли будете її мити і знімати етикетку. А на те, щоб її переробити, потрібна вода, електроенергія і пальне, щоб доставити цю пляшку з пункту в пункт. І я не говорю, що переробка – це погано, переробка – це чудово, і нам потрібно віддавати все, що можна переробити, на переробку, до ресайклінг. Але якщо ми надаємо друге життя для тої же пляшки, використовуємо її повторно, то ми зменшуємо цикл, і вона пізніше стає сміттям, ніж ми одразу її передаємо на переробку, розумієте? Тобто є використання Переробка. А ми робимо використання, використання, переробка. І це дуже круто. І тут важливо зрозуміти, що це не про бідність, що ми не можемо, наприклад, купити свічник і тому робимо свічник з пляшок. Ні, це про розумне використання. Ми робимо свічник з пляшок, тому нам не потрібно купляти свічник. Сподіваюсь, я вас заінтригувала і підбила зробити щось нове. Тому переходимо до лайфхаку, але спершу напишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною про те, що я говорила, чи ні. І погнали! І тут я зробила невелику вставку, як ми все готуємо, бо забула вам сказати саме головне. Якщо вам подобається дизайн, то етикетку взагалі не потрібно знімати. А задля чого? Тож подумайте, чи треба вам це. І я обрала ось такі дві різні пляшки, на них дві різні етикетки, і подивимось, як вони будуть зніматися одним методом. І спочатку укладаємо пляшки в будь-яку тару. Це може бути навіть таз, у мене це рукомийник, і я зачинила його, щоб вода не втікала. Вмикаємо теплу водичку, у мене колоночка, тож це не проблема. Ви можете просто заляти пляшки гарячою водою або вскип'ятити її в чайнику. Але прям окропом обдавати не раджу. Вода повинна прикривати пляшки, і щоб вони не вспливали, ми робимо ось так, трохи приподнімаємо, і щоб туди потрапляло повітря, але і вони знаходились під водою. Пляшечка наповниться водою, стане важкою і сама опуститься. І ось тепер залишаємо їх на 5 хвилин. Цього буде достатньо. Насправді все залежить від наліпки. Деякі не відходять, а деякі вже починають прямо віддиратися дуже добре. Взагалі, тут, як не дивно, секрет ще полягає в тому, що з пляшок, в якому було вино дорожче, етикетка знімається легше, бо вона з більш натуральніших матеріалів. А етикетки зазвичай з більш дешевшого вина знімаються складніше, бо в них часто в составі є пластик. Однак одразу нічого не треба терти, ми залишаємо пляшки, як я вже сказала, на 5 хвилинок. І ось як поводить себе більш дорога пляшка. Все, майже все зроблено. І тут такий прийом, якщо є залишки клею, просто беремо звичайну таку губочку, просто звичайну, і шершавою стороною миємо. Нічого не подряпається, не переймайтесь. Я так роблю завжди, просто треба не сильно натискати. І тут сталося. Диви, там якийсь осад.
Йой.
Це що? Це ось таке вино ми п'ємо. Взяла спеціальну штуку для промивки пляшок всередини, але воно повз проходить.
Воно ж не щищає. Психанула і вже залишила так. Переходимо до більш складних етикеток, і тут нам знадобиться, знаєте, така металева губка для миття там сковорідок чи кастрюль. І ось у мене її не було, то я взяла ніж. Можете спробувати їм, але дуже обережно і, будь ласочка, я вас просто благаю. Не треба на пляшку занадто тиснути, не треба занадто давити, я вас також прошу. Бо якщо ви будете прям давити, то у вас будуть підряпини, а треба знімати ось цей шар цієї наліпки. Подивіться уважно, як я це роблю. Я обережненько і так лагідно це роблю. А залишки також прибираю губкою. І ось яка чистенька пляшечка у нас вийшла. Таким методом я завжди користуюсь і вам раджу, бо, як бачите, слідів геть не лишається, підряпин ніяких немає, треба тільки висушити. Ось, подивіться, я зараз витру. Я ось так витираю. Це зовні я так висушую, щоб не було ніяких там слідів після води. І ставлю ось так потім догори ногами пляшечку сушитися.
Такий спосіб підходить не тільки для пляшок з-під вина, а ще й для скляних контейнерів, інших пляшок, банок, все, що ви знайдете в магазині, все, що можна використовувати ще раз. Я хочу сказати вам, щоб ви були уважніші, бо не всі скляні пляшки, на жаль, з кольорового скла. Ось ця з кольорового скла, але є такі зі звичайного, але на них таке кольорове напилення. І якщо ви будете знімати з такої етикетки, то нічого хорошого не вийде, бо будуть підряпинки і це буде виглядати неестетично. По зеленому та коричневому склу я не зістикалася. Що я роблю? З такою проблемою. А ось з синім та червоним треба бути уважніше і обережніше. Останнього разу саме синя пляшка попалася мені ось з напиленням, і я її зіпсувала. І на цьому все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Не забувайте донатити на ЗСУ і бувайте!